Це намисто має назву «Відключення світла». Воно про нас, про українців, які живуть зараз в такі нелегкі часи. Одна сторона, виконана з темних намистин, означає ті райони, в яких світла немає, але все ж таки вогники в деяких вікнах є. Друга частина виконана зі світлих намистин. Це означає, що в цих районах йде звичайне життя. А кішечка й свічечка поряд означають дім, де завжди тепло, де люблять і де чекають. Ось так виглядає на мені. Кішечка і свічка покриті спеціальною фарбою, які в себе вбирають світло, а в темряві віддають його. Тому в темряві і кішка, і свічка світяться. От дивіться, як воно виглядає. Ще трохи огляду. Я думаю, вам сподобається це намисто.
The winner takes it all.